Друзі, спішу з вами поділитися такою красою. Завтра у нас проводи, поминальні дні це називають. І тому, звичайно, мама спекла пасочки. Це ось такі звичайні паски, які ми завжди печемо. Я вам їх показувала вже неодноразово. Називається бабка святкова. Ось з цукатами, з родзинками. А це пасочки мама зготувала перше. Називається сирна паска з домашнього сиру. Ага, і що основне, що вона бездріжджова йде. Ось такі красуні, дуже ароматні, м'якенькі. Ой, прямо неймовірно гарно пахнуть. А це із формочок, ті, які я купувала в Аврорі, їх було 3, але вже 2 з'їли <laughs> діти, тому що це такі прям вийшли кексики. Я обов'язково вам під відео залишу рецепт. Да? Кажуть, що дуже смачно. І ось, будь ласка, такий крем. Крем тут 4 білочка і десь, мабуть, грам 400 цукру. Подивіться, збивається, що, як то називається, до крутих піків. Такий дуже гарний. Так, і на кінчику ножа лимонна кислота для смаку. Будемо зараз мастити і смакувати. Ось так. Подивіться, як гарно, густо. І така глазур, вона, розумієте, вона поєднується разом із пасочкою, вона не відслаюється від неї. Так, на відміну від тих, що продаються, ну, готові от такі сипучі глазурі, їх там розбавляти, да, якось треба. Вона дуже крихка, вона облазить, а ця така буде прям в самий раз хороша пасочка. Смачна. Ну, поки мама маже, <laughs> я знімаю. Значить, дивіться, що я вам хочу показати. Купила я також цукерки. Зайшла в кондитерський магазинчик, купила ось таке печиво «Корівка». Мені найбільше подобається таке, воно невеличке і його зручно давати, тому що великі упаковки то занадто. От, ну і плюс це дуже гігієнічно, адже є люди, які там фасовані, беруть вагове печиво, я вважаю, що це, ну, недопустимо. Так, ось такі цукерки. Цукерки по ціні до 200 гривень. Вибирала такі, щоб трішки, ну, якби можна було різних варіантів, щоб не дорожче 200. У нас є тузя, у нас є ось такий шаран, шаршан, ну, словом, також з горішками, я сама полюбляю. Ось ця, до речі, хто не куштував, дуже смачна лісова білочка. Sweet Tail марка, дуже смачні цукерки. Я останні забрала, Вигребла все. Ось цієї марки також Суворов це, мабуть, все-таки, да? Такий каракум, також дуже смачні цукерки. Далі ще у нас тут є Лукас, це типу пташине молоко з таким наповнювачем. І такого ж зразка є ще Лукас, ось такий із абрикосовим джемом. І також дуже мені сподобався ось цей ведмедик, цукерки для внучат з вершково-шоколадним смаком. Так вони симпатично виглядають, ну і вафельна цукерочка така також повинна бути. І ось цукерки, такий досить великий пакет, і печиво вийшло в мене на 300 гривень. Ну, я вважаю, що це досить непогано. Ось, будь ласка, поки я знімала, мама вже гарненько так намастила. Ще ми є у нас чим посипати? Посипемо і буде гарненько. До речі, цю глазур, яку не використаємо, її ж можна заморозити. І зазвичай ми морозимо, і потім вона ще... Да, потім ще підбиваємо, і через недільку у нас ще в нашому селі проводи, тому на отаку кількість пасок з 4 яєць скільки глазурі. Отакі от справи. Маркуша у нас також при ділі. Хлопчик мастить, молодець, старається. Дуже гарно. І буде смачно, да, синок? А ці три ми вирішили не мастити, тому що Мілана не любить, і вони дійсно, мені здається, краще смакують, як кексики, їх мастити не потрібно. Подивіться, як гарненько ми посипали просто пластівцями миндальними. Дуже мені подобається зовнішній вигляд таких пасочок. Такі вони ніби наречені, да? <laughs> Дуже гарненькі. Ну, у Маркуші, звичайно, максималізм. Він старається, дуже гарна паска в нього. Ще ось прикрасить. Клас. Ці такі прям красуні сподобались мені. Дуже гарно світять ліхтарі і так гарно видно ці яєчка. Ти потрогав їх?
Вау, а ще зверху.
Так. Розписували, вони такі дерев'яні, слухай, важкенькі, ого. Чимало їх. <laughs> Ну все, Маркуш, пішли вже, будемо йти. Нагулялися. Будемо вже повертатись додому.
Так, до нас в гості їде ще одна посилочка. І навіть не одна, а ось ще одна, дві. Діти вже <laughs> сідають, будемо розпаковувати. У нас тут розпаковка грандіозна і, як завжди, Маркова улюблена справа – залізти в коробку. Навіть собі ось таку подушечку поклав.
Хліб.
Хліба принести?
Да, щоб було нутеллу.
І нутеллу будеш мазати? І ще з одною розпаковкою, але це вже останнє, <laughs> обіцяю. Тому, кому цікаво, давайте знову будемо дивитися. Що мене в цій коробці, вона також з Італії, і тут деякі, я так розумію, презенти, якими пригостили маму, вона їм їх передала сюди. І ось мені дуже цікаво, що була в цьому пакетикі ось така шоколадка. І погляньте, що там ще було. Там були наші цукерки. Рошен. Ось вони. Так. Зелененька, жовтенька, ось така, Джоні Крокер. І також були, ну це вже, мабуть, не наше, а італійський продукт, все ж таки ось такі гарненькі у відеречку яєчки. Так, це перше, що. Також була із такого подарункового ось такі шоколадні яйця, мабуть, із фісташкою всередині, а може і ось із іншими горішками. Так, ось такі цукерки Росана. Я так розумію, що це карамелька молочна. Три види палочок ось таких з горішками, з какао і ванільні. Також кориця. Я так розумію, що це, ну, типу, також якісь презентики. Розпитаємося у мами, бо ця посилка нам прийшла по пошті вже. Попкорн, дуже смачний попкорн. Тут три пакетики в мікрохвильовій печі. Також в посилочці був ось такий ось кальве кетчуп, ось такий кетчуп і ось такий, як я вам уже показувала. Три тунця. Дуже смачні ось такі томати, рекомендую. Вони прям, знаєте, як свіжий томат, от тільки з грядки. Такий, в ньому немає лишньої солі, вони максимально такі натуральні. Дуже смачно, просто таких у нас дві баночки. Також є у нас олівки, ось такі зелені.
І є ось такі вже темненькі, фарбовані. Далі в нас є дві упаковочки макаронів. Така ось вермішель. Так, і ось така. Всі ці вироби макароні — це з твердих сортів. Є у нас ось такий рис для різотто. Так, і є ось такий, неодноразово вже мама його присилає. Ну, в принципі, непоганий. Так. Оливкова олія ось така. Дві коломби. Ось вони зверху покриті цукровою такою якби крошкою і миндаль. Такі смачні досить. Так, і ще у нас тут із продуктового такого це кава Кімбо. Я вам вже її показувала. І дві упаковочки кава Лаваца. Також гелі. Ну, я так розумію, що це там мама дещо на подарунки, да? Але все-таки прийшла ця посилка на нашу адресу, тому я показую все, що є. І хочу вам дещо розказати. Ось стосовно гелів для душу Tesori di Oriente. Я рекомендую їх однозначно, вони чудово доглядають за шкірою, не пересушують її, мають приємні такі ні на що не схожі аромати. От вони дійсно в такій своїй гамі представлені і їх ні з чим не перепутаєш. Ось мені дуже подобається хамам. Він йде із аргановою олією та квітами апельсина. А це йде із амлою та пачулі. Пачулі тут дуже яскраво відчувається. І ось такий ще новенький, це з квітами лотоса і олією ши. Також сьогодні в посилочці є ось такий гель, певно, що для чоловіків, Інтеса. Такий звичайний чоловічий аромат. До речі, ці гелі Tesori di Oriente 250 мл. Їх можна повісити на якийсь гачок, якщо щось подібне у вас у ванній кімнаті. Їх дуже доречно подарувати до дня народження, ще прикупити мило, тим паче, що ця марка досить активно вже представлена на ринку України. Тому прям від душі рекомендую. Мені дуже подобаються ці засоби. Сьогодні мене вразили ось ці гелі для душа, верніше один із них. Selex – це марка, яка продається, знаєте, ну, в таких різних, типу, як у нас Watsons, там є кожний такий магазинчик мережевий, має свою марку. От в Італії також це Selex.
Це гель для душу. Я не знаю, що це за аромат, я його не переводила. Але ось цей, тут, певно, ваніль і ромашка, дуже класний має запах. Така в ньому присутня і солодиночка, і кислиночка, і така свіжість, яка є, і ніби і квітковий такий запах. Ну, дуже цікавий мені аромат вдався. Тут 750 мл, гарна сама пляшечка, такий пластик якісний, тому цікаво буде спробувати. Цей також, ну він мені ось цей більш як універсальний такий гель і для чоловіків, і для жінок підійде. Ну що, ніби нічого не забула, все вам показала. Дуже вам дякую за увагу, за ваші коментарі, лайки. Побачимося з вами в наступних відео. Всім до побачення, гарних вам днів, сонячного мирного неба і прекрасного настрою. Тримаємося, до нових зустрічей. Всім пока!